А я хочу спитати про позитив. Ви так гарно виглядаєте. Розкажіть, скільки вам років?
Ну, ви розумієте, я називаю себе вісім плюс вісім.
Ну, то це гар, це гарна цифра. Я люблю вісьмірки. Це гарна цифра.
Ви розумієте, все почалось дуже давно. Воно почалось в тисяча дев'ятсот, ні, дві тисячі десятому році, коли я вперше в житті попав в реанімацію з явищами отруєння невідомим
Ви особисто?
ядом. Да, да, да. Я пробув в лікарні півроку, схуд до сорок шість кілограм.
М.
Три клінічні смерті.
Ой, то вам Бог сказав довго жити, раз ви це прийшли.
Ін, ін, інвалід першої групи довічно.
Угу.
Нагорода моя інвалід першої групи довічно. І от так я.
Але гарно виглядаєте.
Ну, да.
Це що, харчування?
Останнє, нічого, я нічого, нічого не вживаю.
Що це таке? Ну,
Я нормальна людина, як всі, як більшість людей.
то ви приклад для більшості людей, я скажу вам.
Ну, ви розумієте, я переніс три клінічні смерті, і під час тих станів я блукав по всьому світу. Ви розумієте, ну, дуже цікаві е, такі мандри, бо я і в Америці, і в Пентагоні виступав, і там, тобто мене е, шукали, я шукав, як вийти з того стану.
<laughs>
І в мене вийшло.
Я десь на вас схожа, бо я теж трішки таки в таких станах була. <laughs> І не раз ми не просто так зустрілися.
Значить, ми, ми знаєте, а коли, от я, я за, зараз, зараз е, ну, ті препарати, які я створюю, то дія тих шикарних станів, які ми називаємо клінічна смерть. Бо не було критики, не було поради, ти сам був світ. Не жив я в тому, що казали, є дорога, там темні сходи, все. Ні, то, то все маячня. Я просто виключався.
Це правда.
Американці мені висилали з лік... під лікарню літак чартерний, давали охорону. І я збігав з реанімації і блукав по світу.
І що, ви так придумали препарати?
І препарати, ні, ну для того, щоб ну, треба бути професіоналом.
Ага. Так.
Друге, треба любити свою роботу, любити хворих, бо нічого не робиться без кохання.
А як же? Вот, з цього треба починати.
Ні, ви розумієте, а, а мене любили і бандити, і вори в законі, яких я лікував.
Це золоті слова ваші, це є.
Лікував я і партійну еліту. Ви розумієте, Соль заключається в тому, що мене всі розуміли. Мене захищали бандити, вони фінансували мої розробки, які, на які потрібні були гроші. Бо, е, ну, ні, ну вони просто-напросто бачили, що я є порядна людина, яка любить свою роботу, любить хворих і допомагає.
Хотіли жити. Ой. Ну, тому вас і Бог зберіг.
Да, може і так.
вісімдесят вісім – це чудово. Я вам бажаю бо до сто двадцять вісім прожити.
Если я не доживу до суда, напишите, безвременно ушел из жизни.
<laughs> Я з вами можна?
Send a girl.